Добрий ранок. За розкладом консультація з бухгалтером зі мною. Я Людмила Довгопол, хто ні з ким не знайома. Проводжу онлайн-консультації кожного понеділка і четверга о 9:15. Які у вас є питання, ви пишіть, будемо розбирати. Оскільки цей тиждень, хочеться сказати, чомусь не було якихось багато змін, якісь багато роз'яснень від податкової. Ну, я не стикалась з цим. Тому це є і добре, що законодавство стабільне, і не дуже, тому що не знаю, що новенько вам сьогодні розповісти. Із такого практичного, про те, що дізналась на минулому тижні, і вже є, ну, я думаю, можливо, сьогодні з'явиться взір роз'яснення стосовно того, що якщо у ФОПа є основне місце роботи, на якому не платять ЄСВ більше мінімальної, ну, наприклад, я не знаю, там у відпустці без збереження зарплати знаходиться, ну, будь-де з якихось причин немає там мінімальної заробітної плати, але є основне місце роботи. І є сумісництво на іншій компанії, і та інша компанія за сумісництвом отримує заробітну плату і, відповідно, ЄСВ більше, ніж мінімально встановлена в країні на даний рік. То він звільняється від сплати ЄСВ за себе, за свій ФОП. Тобто має бути витримана два критерії: наявність основного місця роботи і сплачене ЄСВ не менше, ніж мінімальне від будь-якого роботодавця. Тому що перед цим були такі роз'яснення, що саме за основним місцем роботи має бути сплачене ЄСВ і так далі. От зараз є роз'яснення, що є два критерії. Ну, як ці ЄСВ з основного місця роботи розбивається наявність основного місця роботи і сплачене ЄСВ не менше мінімальної від будь-якого роботодавця. Якщо буде тільки сплата ЄСВ, а не там, наприклад, буде числитись за сумісництвом, але не буде основного місця роботи, не пільга ця не працює. І Це потрібно врахувати. Наявність основного місця роботи і сплата ЄСВ від будь-якого з роботодавців. Стосовно роботи по договорам ЦПХ з пенсіонером. Що саме цікавить? Там заробітна плата, ой, не заробітна, податки будуть такі самі, як і з заробітної плати звичайної. Тобто 22%, 18%, 5%. Ну, здається, там нічого такого новенького, ну, якихось пільг немає. Але сам факт того, цих договорів ЦПХ, будьте дуже з ними обережними, оскільки у вас має бути чіткий об'єм роботи в чіткий термін і з оплатою відповідною, і вона бажано, щоб вона була не менше мінімальної. Якщо оця робота, яку робить будь-хто, ну, зараз питання про пенсіонера, носить системний характер, це є ознаки трудових відносин із всіма витікаємими з цього наслідками. Тому, в принципі, договорами ЦПХ будьте дуже-дуже обережні, їх в крайньому випадку використовувати. Можливо, у вас якесь конкретніше питання по цьому, то скажіть, по можливості прокоментую. А як бути з ЄСВ? ЄСВ. Ну, наскільки я знаю, то пенсіонери не звільняються від ЄСВ, це тільки ФОП звільняється від сплати ЄСВ за себе, а договір ЦПХ, здається, там пільг немає. Можливо, треба перевірити, бо, я ж кажу, зараз на практиці нікого такого немає. І, в принципі, по договорам ЦПХ з пенсіонерами не працювала, ну, на досвіді, тому треба перечитувати. Можливо, є якась пільга, але ж я кажу, будьте дуже обережні, тому що тут всі розуміють, для чого використовуються договори ЦПХ. Для мінімізації податків. Тому будьте обережні.
Були, наприклад, діакричні, поки їх.
Так, що вам ще таке цікавеньке розповісти?
Ми їх робили, потім ну, коротше, це два рази було два харкова подряд. Ну, це було там,
Стосовно багато отримую питань там і під відео про товарний облік. Вести, не вести, а на іграшки потрібно вести, а на якісь там БУ техніку чи потрібно вести. Дивіться, товарний облік це як, ну, є перелік, де є чіткий класифікатор всіх товарних одиничок, код оцих УКТЗ, ну, код товару, який підлягає цьому обліку, і там можна перепровірити якусь, ну, якщо у вас якийсь там специфічний товар. Але таки, якщо не дивитися в список, орієнтир це товар, який має, як сказати, механізми, ну, двигун, механізм якийсь. Тобто, якщо це ноутбук, який працюючий, будь то він БУ, будь він новий, він має вестись товарний облік. Якщо це іграшки якісь там мілкі, там, я не знаю, брязкалки якісь там музичні, то ось тут, можливо, не потрібно. Я думаю, що в класифікаторі не буде цього. Але якщо це буде машинка на цьому, навіть на пульту управління, або така, ну, більше діти їздять ці електромашинка, електромотоцикл, оце буде товарний облік. Тому як орієнтир – це двигунець. От якщо вона, оця річ якимось чином працює, їде, працює, щось видає, ось, значить має бути товарний облік. Це що стосується техніки. І такий дуже самий якби, як, момент, який важливий і перепитують його. Якщо є одна така річ в вашому асортименті товару, то ви маєте вести товарний облік на весь свій асортимент товару. Умовно, якщо це магазин хозтоварів якийсь, де там лопати, сапки, якісь там насіння, і серед цього всього буде там, я не знаю, якась болгарка чи якась там електрокоса. Тоді, відповідно, товарний облік у вас має бути на весь асортимент товару. І на вірьовки, і на лопати, і на насіння, і так далі. Вони мають бути зафіксовані. Товарний облік, по суті, це ваші список ваших документів, де ви взяли цей товар. Це також нічого, ну, немає нічого страшного в цьому в товарному обліку. Це фактично всі ваші накладні переписані за місяць і підшиті в одному місці. А вже як ви їх реалізуєте, їх можна перевірити, перерахувати по вашому касовому апарату. Ось. Тому, ну, не так воно все страшно, як здається. Ті, хто працює без документів, от для чого це робиться? Для того, щоб часто магазини закуповують товар і там їм дають таке замовлення, або просто вообще без там, Люда купила, перелік, сума і без якихось ідентифікацій, у кого я купила. Ось, щоб отакого не було, податкова придумала цей товарний облік, щоб ви, купуючи товари ці, вимагали у своїх постачальників документи на товар. І тоді воно по ланцюжку у всіх буде сходитись доходи, цифри будуть сходитись. Тому що якщо ваш постачальник дасть вам документ накладну, відповідно він у себе в звітності покаже продаж цього товару. До тих пір, поки ви не цей, поки, вибачаюсь, поки він вам дає просто те замовлення, це ведеться управлінський внутрішній облік, і оці розрахунки, вони, скоріше всього, в звітності не показуються.
Добрий день. Пишіть свої питання, буду розбирати. Я ж повторюсь, що якось цей тиждень не бачила якихось там суттєвих новин, якихось нових роз'яснень від податкової, тому відповідаю сьогодні на ваші питання.
Да, була. Але я пів п'ятого
Я розглядаю. Ну, що стояла?
стояла. Стояла
Так.
А там багато людей було?
<clears throat> Стосовно блокування податкових накладних. Так, я вибачаюсь, питання йде. Так, якщо стара ліцензія до 04.05, а нову видали з 7.05, то це не можна продавати пиво, да? Немає діючої ліцензії у вас в цей проміжок часу.
На жаль.
Тобто, якщо розрив між датами закінчення старої ліцензії і отримання нової. Стосовно ПДВ. От знову у нас, не скажу, що почастішали, але от якось почалось блокування. І причини для блокування можуть бути різні. Якщо це нова компанія, якщо це виробничі послуги якісь, або виробництво будь-яке, і немає прийнятої для таблиці, це є підстави для блокування. Якщо у вас відбуваються скачки в реалізаціях, <clears throat> умовно, продавали ви накладні, реєстрували там на плюс-мінус 20 тисяч, а потім хоп, 110 тисяч. Ось оце являється таким сигналом автоматичним сигналом для податкової про те, що щось там, якась підозріла операція, і вона блокує. І треба надавати пояснення. Якщо мале податкове навантаження, з якихось причин, з минулого року, наприклад, у вас був якийсь мінус по ПДВ, наприклад, ви собі назбирали його, ось, і в цьому році ви, наприклад, там їм користуєтесь або в мінус, або навіть собі маленький плюс робите, але при цьому у вас йдуть податкові зобов'язання, і формула в податковій спрацьовує, вона бачить, що йдуть реалізації, а податку ви платите потрошечки, тобто не доплачуєте. Ось це також є таким критерієм для блокування в податковій. Може бути причина в самому контрагенті, кому ви продаєте. Це також може бути причиною блокування. Тобто не до вас претензія, а до, як питання, а до тієї одинички, яка купує у вас товар, ну, чи послугу, будь-що. Тому по ПДВ потрібно детально аналізувати, коли от стає питання про блокування податкових накладних, потрібно детально вивчити як історію вашої компанії, проаналізувати цей кабінет платника ваш. І якщо там вже ви нічого не бачите, якихось, знаєте, як, що ще підкоригувати, то потрібно звернутися в податкову, в кол-центр, в контакт-центр і, ну, зробити звернення, щоб вони переглянули вашу облікову картку вашого підприємства чи підприємця і підказали причини блокування. Так, бачу питання, чи може єдиний друга група купляти товар за готівку і з особистої карти? Так, може. І за готівку, і з особистої карти, без різниці. А постачальник, коли ви купите за готівку, відповідно, ваш продавець вам має дати фіскальний чек або ж видаткову накладну і касовий ордер. А якщо це з особистої карти, то все одно у вас буде видаткова накладна на ваше ім'я, де буде вказано, що ви купили. А те, що ви розрахувались, ви маєте право це робити із особистої карти. В тому, дивіться, також бувають питання, питають, мені треба покласти кошти на рахунок для того, щоб розрахувати за товар або сплатити податки. Це не обов'язково заганяти кошти на свій ФОПівський рахунок для того, щоб це робити. Купувати товар ви можете за готівку, ви можете з особистої карти купувати. І податки так само ви можете сплачувати з особистої карти, можете готівкою у відділенні банку. Навіть інша людина має можливість сплатити за вас зі своєї карти податки, тільки правильно треба вказати призначення платежу. Ось тому постійно заганяти кошти на особисту карту, ну, краще так не робити. Або одразу залишайте їх там якийсь, знаєте, резерв для отаких платежів, або просто платіть зі своєї карти. Доброго дня на загальній системі, а накладні ще на попередньому ФОПі. Це є порушенням. Я на загальній системі, а накладні ще на попередньому ФОПі. Так, і вам треба з того ФОПа продати вам, наприклад, залишки товару. Ви можете продати це по документам і не робити розрахунок. Колись розрахуватись потім. Ну, там треба ж дивитися, яка ситуація по іншому ФОПу, на якій групі він перебуває і ну, які там ліміти в нього, ну, тобто ситуації, знаєте, як різні бувають. Але суть, якщо ви ФОП на загальній системі і ви зараз реалізуєте будь-що, у вас, відповідно, 100% мають бути документи на оцей товар. І тут питання, або ви його, можливо, десь там з гаража достали, і там у вас має бути якийсь опис, що це ваш особистий товар, чому ви його там, ну, дивлячись товар, скоріше всього, це у вас продуктовий магазин, припускаю. Ось, тому вам треба передати. В гаражі ви не можете зберігати продуктові продукти, скажімо так, довгий час. Тобто ви їх десь взяли. Для того, щоб не було до вас питань, як до громадянина України, де ви це всього набрали, що зараз реалізуєте як свій ФОП. Тому перекупіть цей товар у свого попереднього ФОПа. Візьміть накладну, хай він на вас випише, а кошти ви розрахуєтесь якось потім через 3 роки, наприклад.
Ну, я не знаю. Ну, на даний момент я так поняла, що тут немає чим збивати.
Так, ще пишіть свої питання, будемо розбирати.
Да, чого вони збивають? Наскільки я почула, я почула, що коли якщо
Так, я не перестану повторювати, що робіть регулярно аналіз кабінету платника, тому що там буде вся видно ваша історія. Будуть видні звернення податкові, буде видно, якщо вони там щось перевірять, якщо у вас від них до вас є якісь питання, якісь нарахування, ви це побачите в кабінеті платника і зможете своєчасно зреагувати. Тому заходьте в кабінет платника. Так, що ще? <clears throat> Так, ну основне звітування у нас вже закінчилось до 1 травня. Можемо вже видихати, вже думаємо про... Так, остаточно переключаємось на 25 рік. Так, що у нас? Доброго дня. Який податок платити за найманого з інвалідністю? За найманого з інвалідністю ви сплачуєте ЄСВ 8,41% ЄСВ, сплачуєте ПДФО, там 18%, але можуть бути пільги також по ПДФО, і військовий збір 5%. І як його правильно оформити? Ви коли його оформлюєте, ви його приймаєте на основне місце роботи, там чи сумісництво, чи основне, це вже не суть, скажімо так, оформите як звичайного працівника. Але якщо ви його в заяві він вказує, що в нього є інвалідність, надає копію, підтверджуючи, що він на інвалідності, і там буде вказано термін цієї інвалідності, у когось є пожиттєва, в когось є до певного терміну, і ви цей момент контролюєте. І далі просто самостійно нараховуєте занижену ставку ЄСВ. А вже коли будете подавати звітність, в звітності буде стояти відмітка про те, що він з інвалідністю, вже не пам'ятаєте, там в новому звіті вже не робили, але є там відмітка, що ставка понижена не 22%, а 8,41%. І пенсійний, це буде також в реєстрах пенсійного є інформація про те, що він інвалідність, і воно буде, пенсійний буде перевіряти, і до вас, як до роботодавця, не буде питань. Ще хочу сказати, що в центрах зайнятості зараз багато цікавих програм фінансування від держави. Якщо ви приймаєте людей з ВПО і якщо ви приймаєте людей з інвалідністю, там дивлячись, яка група інвалідності, якщо я не помиляюсь, Якщо перша, друга, третя не проходить, тільки перша, друга група людей з інвалідністю, якщо ви приймаєте таку людину, ви маєте право написати в центр зайнятості відповідну там заяву, ну це все оформлюється, і вам держава виплачує 80 тисяч за одного такого працевлаштованого, і ви ці кошти можете витратити, ну, маєте витратити, можете витратити на облаштування робочого місця для людини з інвалідністю. Зайнятості, то ЄСВ 0. Ага, говорили в налоговій, що якщо взяти з центру зайнятості, то ЄСВ 0. Скоріше всього, там не 0 ЄСВ буде, там буде компенсація за ЄСВ, тому що є також, я ж кажу, в центрі зайнятості, тільки треба знати, бо там нюанси є різні, що якщо ви приймаєте людину з інвалідністю, то вам кожен другий місяць компенсується ЄСВ. Якось така історія там є. Але це краще перепитати в центрі зайнятості, бо я ж кажу, вони нюанси в цих програмах є, але там їх досить багато. Тому от якщо у вас працевлаштовується людина, тобто, ну, звертайте увагу, ВПО, людина з інвалідністю і якщо мама з малолітніми дітьми. Там також є компенсація за працевлаштування таких людей до себе на роботу. Тому зверніть на це увагу, і там такі досить цікаві суми компенсуються. Ще були запити стосовно, що там нарахував податок, податкова нарахувала штраф, але не знаю, де, ну як, я його не бачу, я про нього не знав. Де можна це відслідковувати? Це в кабінеті платника, це як самий перший ресурс, в Дії висвічується, але, як уже практика показала, не завжди. Другий ресурс – «Моя податкова» додаток. Я особисто його, ну, встановила, потім собі видалила, щось він мені заважав, я як частіше кабінетом користуюсь. Але він весь час вдосконалюється і, як мінімум, стан розрахунків і, відповідно, нараховані податки і штрафи в додатку «Моя податкова» їх видно. Тому можете користуватись. І є чат-бот «Інфотакс», його також підключається, і воно, якщо якісь такі, ну, сповіщення з кабінету платника вам приходять в месенджер. Ось. Що ще цікавенького?
Також були запити стосовно, ну, я на минулий раз про це говорила, просто хочу повторити, стосовно мобілізованих, що якщо ФОП мобілізований, він звільняється від сплати усіх податків, навіть якщо він продовжує свою діяльність. Це стосується платників єдиного податку. Якщо у ФОПа, який мобілізований, продовжує діяльність і є наймані працівники, він звільняється від сплати єдиного податку військового збору, але не звільняється ЄСВ за себе. Другий такий момент. Що потрібно зробити для того, щоб не сплачувати ці податки? Перший такий основний критерій – це протягом 10 днів після мобілізації подати заяву до податкової в довільній формі, письмово або в паперовому вигляді, або через кабінет платника, і додати копію документу, який підтверджує, що ви мобілізований. І у вас податкова про це знає і зупиняється термін, ну не зупиняється, а як вона перестає технічно нараховувати вам податки, якщо це, наприклад, ФОП другої групи. Якщо ж ці терміни пройшли, тому що я розумію, що декому, скажімо так, не до податків в ці перші дні, поки це все відбувається. Тоді податкова каже, що ви можете проінформувати їх в інший день. От коли ви знаєте, як вже прийшли до того, що ось згадали про свої податки, ви маєте, і термін 10 днів пройшло, ви все одно пишіть заяву, прикріплюйте свій документ, підтверджуючи, що ви мобілізовані, і подавайте. І якщо навіть у вас відбувається нарахування податків в кабінеті платника, ви бачите, що у вас світиться заборгованість, ви маєте право це його не платити, ви маєте право не подавати податки, звіти. За це вам не буде ніяких фінансових штрафів, ніяких фінансових наслідків. Вам потрібно буде, ну, якщо будуть, ви як просрочили 10 днів і подали заяву, проінформували, що ви мобілізований, потім ви бачите, що все одно йдуть нарахування, ви можете нічого не робити, просто не платити, не подавати звіт, а як будете демобілізований протягом 10 днів подати заяву, що ви демобілізований, ви повертаєтесь до діяльності, і податкова має списати оті всі хвостики на нарахування, які були в цей проміжок, поки ви мобілізований. Або ж можете ще один лист податково написати, сказати, я подавав заяву з пропущеними термінами, але я мобілізований, приберіть нарахування податків в моїй обліковій картці. І ще раз листа відправити, і далі ж, знову ж таки, Не платити і маєте право не подавати звіти. Стосовно податків по заробітній платі, ви все одно їх сплачуєте. Там є нюанс, що ви маєте право їх, наприклад, ПДФО і військовий збір, ви маєте обов'язково утримати з людей, ну, з заробітної плати, зарплату, яку ви плачуєте своїм найманим працівникам, але маєте право оці податки не перераховувати у бюджет, а зобов'язані їх перерахувати після того, як будете демобілізовані. Але щоб вони не накопичувались, можете як утримали і одразу сплачувати. Так. Так, ну, наче все з такого новенького розказала, що я знала. Якщо у вас немає питань, будемо завершувати сьогоднішній ефір. Наступна зустріч, ні, не буде, до речі, в четвер у нас не буде зустрічі. У мене буде день народження, тому я буду відпочивати. Наступна зустріч буде в понеділок, 12 травня о 9:15. Всім гарного дня, тихого тижня, щоб все було добре. Все, до зустрічі і продуктивного тижня з гарним настроєм. До побачення.